Шановні Терези, доброго часу вашій хаті. Вітаю вас, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні для вас розклад 16 по 22 січня. Працюємо на колоді прямих перевернутих арканів, працюємо з колодою відьмачок і оракульна колода, вона нас почекає. Зараз давайте подивимось для вас загальну енергію тижня. Сідайте зручно, шановні Терези. Знаходьте баланс і подивимось, під якими енергіями буде проходити тиждень з 16 по 22 січня для вас, для Терезів. Добре, тепер. Зараз перше, що ми запитаємо Таро, це як вирішити ситуацію. Ви собі загадуєте ситуацію, яка вас мучила, яку ви не знаєте, як вирішити. І ми запитаємо Таро, а що ж треба зробити? І так, що треба зробити, щоб вирішити ситуацію? Несподіванка. Як треба полюбити себе? Позитив тижня, негатив тижня і порада. Терези, куди це ви там ідете, їдете? Що ви там собі залишаєте? Так. Ви в нас воздушна стихія, да? Воздух – це в нас королева мечей. А тепер дивіться, у вас іде маг перевернутий. В принципі, це, знаєте, такий стан, коли ви не володієте собою. Сам аркан маг – це аркан, який каже, що я знаю як, я знаю чого, я знаю з ким, я знаю, що я роблю. Якщо цей аркан перевернутий, це означає, що людина розгублена, вона не має влади над собою, вона не має контролю над своїм життям, вона слабка, вона ослаблена і така пасивна, тобто їй нічого не хочеться. Бачите, щось він трошки, скажімо так, підустав. Давайте назвемо це так. І от у вас ситуація, яку ви загадали, і у вас якраз карта, яка, можна сказати, трошки підтверджує перевернутого магу. Подивіться, десятка жезлів. Жезли – це моральне, психічне, фізичне навантаження. І ще й вгору йдете. Не щоб просто так йти, а ще й за собою 10 штук взяли. Тобто, скажімо, як зійшов дійшов до ручки, можна сказати. І от ви дуже втомилися. І та ситуація, яку ви загадали, ви її не можете вирішити, оскільки у вас втома. Людина не може нормально думати, вона не може нормально прийняти рішення, вона вас дуже сильно засмучує. Вам для того, щоб її вирішити, спочатку треба відпочити. Ото як та Успенська співала, сяду в кабріолет і десь поїду. От вам треба сісти і відпочити. Подивіться, у вас дно колоди, восьмерка кубків – це уход з певної ситуації. Тобто для того, щоб вирішити, вам потрібна твереза голова. От якби ви, наприклад, там їли пили цілі свята, я б сказала, проспіться, але вже, слухайте, дивимося з вами прогноз 16 на 22, то це вже 3 тижні минуло, да, з нового року. Тому скиньте з себе це. Давайте подивимось хоча б, як вам його скинути, то навантаження. У вас хаос, хаос, втомленість, от ви просто такі собі, знаєте, от ваші терези, вони прям не стоять, да, а вони то качелі, тудам-сюдам, тудам-сюдам. О, яка буде несподіванка у вас? Несподіванка – це королева кубків. До речі, може хтось знає, що вона вагітна. Тут така. По королеві кубків це може бути зустріч з дівчинкою, з королевою водної стихії. Да, це в нас рак, риба, скорпіончик. Це може там мама приїде, може ви до лікаря підете, до психолога запишетесь, на якісь водні процедури. Подарунок може бути від цієї жінки. Ну, це якась така приємна, позитивна несподіванка. Може бути, що ви несподівано підете на шопінг і порадуєте себе чим завгодно. Але ще можете і, кажу, завагітніти. Тому хто хоче, то радійте, хто не хоче, то плануйте. Така у вас буде несподіванка. Що принесе вам королева кубка? Що вона вам несе? Радість. Це зустріч з подругою. Це просто зустріч з подружкою буде, давно не бачились, давайте будемо гуляти, вона тільки бах. До речі, напишіть під відео, будь ласка, коментар. Шановні Терези, дівчат, хлопці, буду рада. Просто погуляйте собі, розслабитесь. А як проявити любов до себе? Ну, король кубків. Є у вас там десь в архіві король кубків? Чоловік водної стихії, так само, як і королева, да? Може, ви сімейну пару просто зустрінете і от просто там всі поспілкуєтесь. Або це коханець. Король кубків – це в нас такий коханець, що мама не горюй. Він вас і полюбить, і поцілує, і подарить, подивіться, все, що завгодно. Такий класний, скажімо, чоловік, який буде любити ваше вухо. От якщо король жезлов любить ваше тіло, а король <laughs> кубків, да, це емоції. Він вам такого понарозказує. Тому, щоб полюбити себе, може, скажете, піду я до свого коханця, ну я тебе не бачила, побалуй мене, милий. Позитиві, початок нового шляху.
Це, от, бачите, напевно, ви себе в руки, я так розумію, візьмете і скажете дурак. Дурак – це сама класна карта, це початок шляху. Тобто це все коляцтво у вас закінчиться, те, що ви втомилися, отой хаос, собі проснетеся в один з днів з 16 по 22 і скажете так. Худаю, міняю колір обличчя, міняю колір волосся, все, що завгодно. Новий стиль, нове взуття, переїзд. В позитиві може бути також подорож. Да? От подивіться, ви вирішили уйти від того, що вам не дає задоволення, пошук якогось нового шляху. От ви собі по дураку і пішли. Ще раз, може бути і якась подорож, і ця карта теж може бути дитиною. Тобто, в принципі, дівчат, хтось може і завагітніти, да, по позитиву. Кому треба, ну, хто планує, то вдасться, може навіть і від короля. Що буде в негативі? И скучно, и грустно, и некому руку подать в минуту душевной невзгоды, казав колись російський класік. В негативі просто вас буде ще трошки повертати назад. Знаєте, от той іграшка та йо-йо, кажуть, ефект. От хто там худає, да? А потім опять похудав на 7 кіло, потім знов повернувся в свою форму. От у вас буде періодами повертатися оця психологічна така ситуація, той психологічний стан, коли ви будете дивитися так, я дивлюся на негатив, позитиву ви не будете бачити, будете його лишати за собою. Потім знов, раз у вас пішов назад якийсь роздрайв, і не будете бачити позитив. Тому гуляйте зі своїми дівчатами, кидайте оцей хаос, кидайте те навантаження, і якщо у вас є новий шлях, ну це абсолютно нормально, коли людина йде новим шляхом і інколи її от вбиває. Повертається назад, вона думає, а може мені щось там не вдасться, а може в мене немає сили, а може в мене немає ресурсів. Все у вас є. І сили, і ресурси, і у вас є ви. Це саме круте. І порада. Родина. Черпайте силу у ваших предків, черпайте силу, хто працює з деревом рода, хто працює зі своїми, значить, померлими. Питайте в них енергію, попросіть, хто займається медитаціями, да, зараз у нас ідуть такі свята. Попросіть свій род для того, щоб вони вас підтримали. Якщо хтось є недалеко, зустріньтеся з братами, сестрами, чоловік, всі разом проведіть час. Чому наші пращури сиділи за великим-великим столом? Всі разом вони обмінювалися енергією, оскільки коли ви сидите за столом, то в кого є енергія, в кого нема, все це приходить в такий баланс. Вам порада, приділіть увагу і візьміть енергію своєї родини. Давайте подивимось, в яку енергію ви вийдете.
Flexible. Які ви флексибельні. Подивіться, як вас погнуло. Або ви самі погнулися. Для того, щоб бути таким гнучким, гибким, потрібне тренування, потрібен час. Людина не стає флексибельною за ніч, да, вона не змінюється. Щоб мати таке тіло, з яким творити все, що хочете, потрібне тренування. Щоб мати розум, з яким ви можете творити все, що завгодно, потрібне також тренування. І ваш новий шлях, він від вас вимагає гнучкості. Подивіться, ото, що ви вже не можете більше нести, скидайте це все в новий шлях і дивіться на різні частинки життя, на різні фасети життя. І все у вас буде добре. Я вам дуже дякую, шановні Терези, і до наступного разу.